Путін повідомив, що використав по Україні міжконтинентальну, спочатку це йшлося про міжконтинентальну ракету, а потім він сказав, що це балістична ракета «Орєшнік». Тож розкажіть нам, а що про неї відомо? Тому що от я, наприклад, перед ефіром, коли готувалася, я намагалася знайти якусь інформацію і бачила, що експерти пишуть, що а чи точно існує така ракета?
Існує. Ця ракета була розроблена наприкінці 10-х років, і в 24-му році, в 27 жовтня нинішнього року, поставлена на бойове чергування. Так що це був реально перший бойовий пуск цього комплексу середньої дальності. І ракета має бойову частину, що розділяється на 6 окремих блоків індивідуального наведення. Ну і на термінальному відрізку вони розділяються і здатні уразити 6 окремих.